І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іван Кравчук на VK 72.01 (K). Карта Ласвіль, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, а якщо у нас на Ласвілі зустрічний бій, і у нас дуже багато тяжів, от дивіться скільки, о-хо-хо. Оце буде у нас зарубіще, я вже в перечутті. Ну і цей танк може дати бій. Ну не суперважковаговик німецький, так, бо суперважковаговики це Маус та Е100. А це просто важковаговик, який може дати бій. У нього шкода від пострілу, наскільки я пам'ятаю, просто шикарна. Дивіться. 750 одиниць шкода від пострілу, 350 мм пробиття, це кумулятивними. Є бронебійні, які, ну, нагородна техніка. Ну, я так і думав, що ну, не дуже велике пробиття бронебійних снарядів. До речі, боєзапас не дуже великий, хоча тут перезарядка. Ну і шкода від пострілу така, що ми, в принципі, всю команду можемо перестріляти, правда? Видавався раніше за глобальну карту, наскільки я пам'ятаю, а зараз, напевне, і за натиск він видається. Ну, це вже експертні експерти мене поправлять. Чудовий танк, ну, для тих, у кого він є, але для мене заднє розположення башти, так, ну, будете мене поправляти, як звичайно, як зазвичай башти, а для мене це заднє так, розположення башти. Там, до речі, один з підписників також якось поправив, я вибачаюсь, забувся, якось так, ну, смішно написав, як, де воно розташоване, так? Взаду дніща, типу, розташована башта. <laughs> То мені це не дуже подобається. Хоча я вам цікаву та чудову історію про цей танк розповім. Дивіться, у нього бронювання корпусу непогане в лобі, так, але він танкується ромбом, наскільки я бачив, як на ньому грають саме в рандомі. Башта сама не дуже броньована, там десь 200 мм по колу йде, але ну, маска гармати, вона така, типу як конусна, і вона танкує. Отже, в щоки він пробивається башти, а от саму маску дуже важко. Та й плюс в щоки може бути рикошет. Це танкувати. Бачите, от як вірно зараз грає наш герой. Вірно грає і дуже чудово нахлопушує, до речі. Вже прихлопушив двох, нахлопушив 3000, ну, в нас шкода від постріла шикарна, так? 3647, і вже натанкував 1500, не єдиної пошкряби, ну як, лише, може, фарбу пошкрябали, так, але ХП ще не втратив. І, тут вже тільки я починаю хвалити, що ХП не втрачає, починає втрачати. І з чудових та цікавих історій, я колись бачив, як його брали в рандомі взводом три братіша об'єдналися, три ВК цих взяли і поїхали на карті Ель-Халуф. Вони ось так ромбом виїжджали один за одним, натанковували і перестрілювали всіх. Це просто жах був для суперників. <laughs> Так що, ну хочете пограти так по фану, то берете взводом. Та й взагалі, мені здається, любі танки взводом взяти, з братішами пограти по фану, це супер чудово. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 5512 настріляно, 3220 натанковано. Чудово. Чудова результативність і чудове зарубіжжя, яке я полюбляю. Ще є дуже багато тяжів попереду, але вони, бачимо, що трішки знітилися, бачать, що наш герой вміє танкувати, бачать, що він вміє стріляти, і кожен постріл, по-моєму, тут з пробиттям був. Отже, тут буде дуже багато настріляно деміджу. Ну і взводами, так, це я колись грав, і от в одному взводі, до речі, теж чудових та цікавих історій, проти мене грав там взвод, не пам'ятаю на яких танках, і я помітив, бо я так полюбляю читати ніки суперників, так, та свої ніки, своєї команди, бо бувають такі смішні, поліпшують настрій. Так. А там потрапив один з героїв, не пам'ятаю, це було давно, давно хотів розповісти і просто забувся, треба було собі записати. Один з героїв наших реплеїв від підписників. Я <clears throat> не знаю, він мене помітив чи не помітив, він проти нашої команди грали. Ми тоді, правда, перемогли за рахунок, звичайно ж, скіліщенського скіліща та скіліща всієї команди в основному. А чому я це розповідаю? Бо бачу, Іван Кравчук, він дуже-дуже давно не надсилав. Він колись надсилав, я його нік пам'ятаю. Так, я от ваші ніки, я їх пам'ятаю. І завжди мені цікаво, якщо я потраплю, а особливо потраплю в рандомі проти вас пограти, то вам треба буде вже вмикнути, напевно, ви помітите, що грає гравець UA і так, команді суперників. І вам треба буде вмикнути неймовірне скіліще, щоб перемогти скіліщенське скіліще. <laughs> Так? Так, ну знову я багато чудових та цікавих історій розповідаю. Я знаю, вони вам подобаються. Ну, в більшості подобаються. Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 4 вороги знищено, 8665 настріляно, 4920 натанковано, все показав, просто от майстер-клас, як грати на цьому танку і в таких от зарубіжжях. Він повинен грати в таких зарубіжжях, цей танк, правда? Це не такий танк, що там десь обережненько треба грати. Ось вона, сила силіще. Так, 12 секунд у нас до захоплення бази, а ну нам, ну, хоча б, не хоча б, а 10 тисяч хотілося би, так, щоб було настріляно. 3 секунди, а ну, ще один постріл. Якраз встигає, вогонь. Чудово, 10 тисяч. <laughs> І захоплення бази. Оце бій, оце я розумію, з чудовим настроєм. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.